Справа вся в тому, що Микита Хрущов, який з довоєнних років, з 1938 року був першим секретарем ЦК КПБУ, а потім і головою уряду УРСР, він <clears throat> поставив питання про приєднання Криму до УРСР ще в роки війни. І коли ви заглянете в колишній партійний архів ЦК Компартії України, то ви там знайдете документи, датовані жовтнем 1943 року, коли почалось звільнення України, що вже на той час стояло питання про передачу Криму Україні. Чому? Тому що географічна близькість і зав'язаність Криму на Україну. Економічна зав'язаність Криму, прив'язаність. Крим не може існувати без України економічно. Це стало відомо ще з часів Кримського ханства. <clears throat> Особливо це проявилося в 1918 році. Саме тоді, коли в Криму був створений такий проросійський уряд генерала Сулеймана Сулькевича, була спроба з його сторони придушувати все українське в Криму. І оці його політичні такі наскоки на українство Криму, <clears throat> значить, намагання відсунути українців Криму від активного життя у Криму, вони переслідування всього українського, закриття українських шкіл, недопуск, скажімо, навіть телеграм українською мовою до Києва, Сімферополя і тому подібне, все це призвело до того, що уряд гетьмана Скоропадського за ініціативою міністра закордонних справ Дмитра Дорошенка вирішив здійснити економічну блокаду Криму. Тобто закрили вивіз товарів з Криму, а в Крим з України заборонили ввозити зерно. Одразу ж піднялися ціни на зерно в Криму, і народ почав ремствувати. Але зерно влітку 1918 року ще було півбіди, бо зібрали сякий такий кримський врожай. Але коли Україна припинила продавати до Криму цукор, от тоді і сталася справжня трагедія для власників садів і виноградників Криму. Бо свіжу продукцію садів виноградників вивезти з Криму не можна, а переробити її не можна також, оскільки треба цукор. І для виробництва вина, варення, повідло, джеми і так далі, все треба цукор. Цукор Крим міг взяти де? Тільки в Україні. І от коли ця продукція почала гнити, пропадати, то власники садів і виноградників прийшли до генерала Сулькевича і сказали: або ти знаходиш порозуміння із Україною, або ми тебе зметемо. І тоді приїхала у вересні 1918 року делегація від Криму до Києва, І тут протягом кількох тижнів відбувалися переговори, і в результаті цих переговорів було підписано, парафовано договір про входження Криму до складу української держави. Чому? Тому що стало зрозуміло, що Крим існувати сам не може економічно. Крим сам себе може забезпечити, скажімо, продовольство на 30%. Як у 1918 році, так і, до речі, сьогодні. Бо сьогодні, хоч там Крим має зрошуване землеробство, але Крим має і більшу кількість населення, яке треба годувати. Тому це питання забезпечення Криму, яке чітко виявилося в тому, що Крим сам себе не може забезпечити і в радянський період. До речі, влада Криму просила навіть Москву на початку 20-х років минулого століття, аби до Криму прирізали 10 волостей нинішньої Херсонської області, тобто лівобережжя Херсонщини, щоб прирізали до Криму, щоб Крим міг, так би мовити, мати власне зерно. Однак тодішня влада УРСР цього не дозволила, не погодилась на це, і Крим змушений був закуповувати зерно, заготовляти з території України, щоб забезпечити себе і своє населення. До речі, Крим у ті роки, 20-ті, влада Криму, очевидно, щось якась паралель може є і з сьогоднішнім днем, що, мовляв, ми собі самі забезпечимо. Крим взявся вирощувати цукрові буряки для того, щоб бути незалежним від України в справі забезпечення цукром. Ну, але з цього вийшов пшик, бо в Криму цукрові буряки не можуть родити, значить, так само, як і картопля, бо для цього треба мати воду насамперед. Полив, тоді цього не можна було організувати взагалі. Я думаю, що з Кримом треба мати, враховуючи навіть те, що там все-таки залишилися українці, багато там залишились кримські татари, яким ми визнаємо їхнє право як корінного народу Криму, які нас готові підтримати, хоч останні кроки Меджлісу якісь вони незрозумілі були. І я думаю, кримські татари самі собі нашкодили непродуманою своєю політикою. Я думаю, що Україна просто повинна мати справу з Кримом, не робити там блокад ніяких, а мати економічні відносини з тією владою, яка з якою погоджується місцеве населення, так скажемо, з тією владою мати всі відносини на рівні ринкових відносин і на рівні міжнародних, так би мовити, зобов'язань в плані регулювання цін на воду, на електроенергію, які надходять з України, на все інше, що пов'язано з обміном з Кримом, мають бути встановлені світові ціни, так скажемо, тобто ринкові ціни, точніше. І за рахунок цих ринкових цін, значить, ми зможемо переконатися, як населення Криму прийде до тієї самої думки, до якої воно прийшло в 1918 році, що Крим без України неспроможний самостійно існувати. Я переконаний, що повториться те саме, що було з Кримом і в 20-ті роки. Адже Російська Федерація його забрала собі. А звідки все йшло до Криму? З України. Я вам навіть наведу такий приклад. У 1922 році, коли в Україні був голод, і влада Катеринославу за рахунок якихось промислових товарів зробила обмін на Поділлі з місцевою владою подільською на продукти. І до Катеринослава, тобто до нинішнього Дніпропетровська, прямують два ешелони з продовольством для голодного Катеринослава. І влада Російської Федерації, яка вже керувала тоді УРСР, хоч ще не було ніякого Союзу, а вже з Москви керували УРСР, присилає до Харкова, до тодішньої столиці УРСР, члена наркомпроду РСФСР Мойсея Фрумкіна. І цей Мойсей Фрумкін змушує членів Політбюро ЦК КПБУ ухвалити рішення про те, щоб оці два ешелони продовольства, які йдуть для голодного Катеринослава, повернути на Крим. І ці два ешелони забирають, і вони йдуть до Криму через голодний Катеринослав. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія не була спроможна забезпечити Крим. І поки був Радянський Союз єдиний, то можна було давати вказівки, значить, скільки перекидати яких товарів до Криму, особливо влітку. Я можу вам цілком відповідально заявити, що курортний сезон особливо, Крим жив за рахунок того, особливо коли йдеться про забезпечення його м'ясом, молоком, що з областей УРСР знімали, так би мовити, певні позиції, особливо м'ясо, молоко, сир там і так далі, і перекидали це все до Криму. Цукор, все це перекидали. За рахунок оголювали, так би мовити, забезпечення областей, бо все треба було дати в Крим, аби курортники, які туди наїжджають, і організовані, і неорганізовані, аби мали що їсти. Якщо була ейфорія, що в Росії буде добре, ну то хай попробують, як це буде.
Але тут вже не є принцип, що ми повинні відірвати все і віддати в Крим. Ми повинні з Кримом, що ми між областями ведемо ринкові відносини, а для Криму будемо такою дійною коровою. Ні, давайте будемо на загальноприйнятих нормах співіснувати. Так, ми ж не відмовляємося, ми ж не кажемо, що ми зараз заблокуємо Крим, не дамо воду. Ми розуміємо, що там в Джанкої, скажімо, на Красноперекопську українське населення, яке займається чим? Землеробством. Без української води, без дніпровської води Крим засохне за тиждень. І все пропаде, і ніякого врожаю не буде. Не буде врожаю, і наші співвітчизники, українці, і навіть ті, які захотіли в Росію, вони будуть страждати. Тому, я думаю, ринкові відносини з Кримом, вони дуже швидко покажуть згубність тієї ідеї, яка втілилася сьогодні в життя, що народні депутати Криму, хай під автоматом навіть проголосували за те, щоб референдум якийсь провести, який нечинний, недійсний, бо це все антизаконно. Світ не визнає цього. Якби це справді була, так би мовити, воля кримчан, то світ це підтримав би. Ми знаємо, що у світі відбувається багато революцій, і там, де справді відбувається національно-визвольна боротьба поневоленого народу, то світ підтримує такі акції, світ підтримує демократичні цінності. Тут я не бачу ніяких демократичних цінностей, які супроводжували той процес захоплення, так скажемо, чи анексії Криму Російської Федерації. Не було ніяких цінностей демократичних. Тут не дали можливості по-справжньому провести референдум, допустити міжнародних спостерігачів, так як це належало б, і, по-перше, провести його згідно з чинним законодавством. Якщо Крим хоче вийти з складу України, то чи можна це зробити? Це мав би бути проведений всеукраїнський референдум. Чи можна Криму вийти, чи не можна. Якщо позитивний результат, то все рівно цей позитивний результат мав би бути повторений знову на референдумі як через якийсь час. Є ж процедура. На жаль, це все те, що відбулося, це просто поспішний проект, так я вважаю, який провалиться, повністю провалиться.
Нам необхідно сьогодні забезпечити добробут населення України, дати можливість населенню України вільно розвивати свою підприємливість, тобто зміцнювати свій власний добробут, мати можливість розвивати демократичні інституції, показати приклад саме демократичного розвитку держави, мати можливість бути повноцінним членом Європейського Союзу, мати можливість вільного пересування в Європі, тобто додержання безвізового режиму для українських громадян, тобто показати світові і в першу чергу тим же жителям Криму, що в умовах української держави життя і майбутнє має кращу перспективу, ніж в тій ситуації, в якій вони опинилися.